Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Чому ми заслужили цю війну? Чому у нас попереду ще багато випробувань і попереду ще буде трешак? Чому до нас багато що не дійшло? Бо у нас у державі дуже багато гнилі. Дуже багато гнилі. Ви не думаєте, що Росія одна така гнила. Україна теж гнила. Я зараз поясню чому. І ви зі мною, я думаю, погодитеся. Зараз дуже модно купувати калія йодид. Калія йодид, всі ми знаємо чому, що зараз загрожує нам і чому всі зараз ринулися в аптеки купувати калія йодид. І тут раптом сюрприз. Калія йодид від фірми Дарниця коштує 200 з чимось гривень. Це копійчаний препарат взагалі, який там, я не знаю, пару років назад він там може 10 гривень коштував. І тут 200 з чимось гривень. Чому? На рівному місці націнка, все. Бо комусь війна, когось біда, а хтось думає, як би намутити на цьому хайпі ще чуть-чуть грошей. І так робить не тільки Дарниця, так взагалі багато хто робить. Зараз дуже випливає багато цієї грязі, і доки ця грязь не розійдеться, доти буде біда. Доти, бо країна, в якій війна, вона має бути мобілізована в плані, перш за все, психологічному. Вона не має займатися ерундою, всі мають працювати на перемогу і всі мають допомагати один одному. У нас цього нема. У нас дуже багато... Телефон розрядився, я вибачаюся, дозапишу так. Так от, у країні, в якій війна, взагалі не має бути таких речей. Країна, нормальна країна, у якій біда, вона має, або сама країна має роздавати людям калія йодид, або інші такі препарати, або має одразу, якщо такі зловживання з'явилися, хтось продає втридорога з виробників, то зразу вже мають ці всі антимонопольні комітети, не знаю, на що вони потрібні, вони мають зразу це все діло оприділити і взути. А тут ми маємо, по суті, повтор, це ж саме, що був хайп із масками під час коронавірусу, то так само ми зараз маємо хайп із калія-йодидом, і люди наживаються. Це при тому, що населення держави скоротилося, всі повиїжджали, куча дітей повиїжджала, населення постаріло, Україна живе в кредит, по суті, і нам дуже багато що треба буде віддавати після війни, і має бути максимум ефективності в економіці, і має бути мінімум корупції. Але у нас мутять навіть на страхові людей від ядерного вибуху. Це просто за межами любої моралі. І це <laughs> не президент мутить, це мутять українці, це мутить український народ. Я завжди кажу, що влада завжди така, яку народ заслужив. Це і ми заслужили Януковича, ми заслужили Порошенка, ми заслужили Зеленського. І ми такі є. Які ми є, така в нас влада, така в нас ситуація і такі в нас загрози.
І так само, як зараз продають втридорога оцей от нещасний калія йодид, так само продають багато різної єрунди. І наживаються, і мутять. І доки до України не дойде, що у нас війна, що ми дожилися до цього, і ми своїми оцими обманами, мутками, ми накликали на себе цю біду, крадіжками, бо ми, по суті, крадемо. Ми крадемо одне в одного, ми крадемо в держави, ми крадемо в бідних. І за це ми маємо ті біди, які у нас зараз є. За тиждень до війни я зробив ролик, чому нам загрожує війна. Він короткий, раджу подивитися. Воно, в принципі, так і сталося, і воно, на жаль, не змінилося. І тому нам загрожують ще більші, ще гірші випробування. Доки до нас в цілому, як до народу, не дійде, що такими речами не можна займатися. Не тільки до якихось там олігархів, типу Дарниці і так далі, а взагалі до всіх на низових рівнях, навіть на тих же самих цінах моркви, цих кавунів. Коли херсонські кавуни накрилися, то берегівські кавуни 30 гривень кілограм, ну це ж бред. Не мають вони стільки коштувати, Берегово, Дніпропетровськ. І такі мутки у нас на кожному рівні. Доки у нас будуть такі мутки, доти ми самі на себе будемо накликати ці біди. І що хочу ще сказати в цьому розрізі. Ну, той самий Путін, він, звичайно, пройдисвіт, і він винен у цій війні, але також у цій війні винуваті ми. Путін бере те, що погано лежить, він взяв Крим, який погано лежав, і він думав, що вся остальна Україна погано лежить, і того напав. Ми за 30 років побудували державу, у якій джавеліни і ці всі байрактари, ми мали би самі робити їх давним-давно. А натомість ми радіємо, що Європа нам їх постачає, хоча у нас є і золоті голови, і золоті руки, щоб їх дуже давно зробити таке саме і ще краще. І тому величезна доля вини у цій війні, у цьому всьому лежить на нас, як на народові. Доки ми не змінимо цю країну, доки ми не будемо поступати по-інакшому, доти буде більше, більше, більше біди. І ще хочу сказати про калія йодид. Не купуйте у аптеках цей препарат отак от зразу на обум, бо є препарати сюрприз, в яких є така сама доза калія йодида, просто вони називаються по-іншому, люди за ними не йдуть. Я не хочу називати назви, щоб не сказали, що я рекламую щось там. Ну, там може бути, наприклад, калія йодид плюс селен. І сюрприз, калія йодид плюс селен коштує в 2-3 рази дешевше, ніж звичайний калія йодид від Дарниці. Чому? Бо він інакше називається, і люди не йдуть за ним і не просять, і, відповідно, виробнику не прийшла в голову геніальна ідея нажитися на українцях. Тобто питайте в аптеках у провізорів йод-вмісні препарати із потрібною дозою йоду. І отримаєте набагато дешевше, ніж ця афера від Дарниці. У мене все, всім щастя, хай вас минають любі вибухи і взагалі хай їх не буде. З Богом, до побачення.